Салют! Це перша частина відео про квадратні рівняння. Сьогодні я розкажу про метод доповнення до квадрата. Я не буду поки що вчити вас розв'язувати рівняння за готовою формулою, бо цього вас і в школі навчать. Я ж хочу дати інтуїтивне розуміння того, як це робиться, а уже потім, маючи це розуміння, ми узагальнимо цей метод до формули і порівняємо два способи. Але спочатку поглянемо на найпростіші рівняння, адже вміючи розв'язувати просте, ми можемо зводити складніші задачі до простіших. Уявімо, що у вас є квадрат. Ви не знаєте його сторону, але дуже хочете її знайти. І при цьому ви знаєте площу цього квадрата – дев'ять. Нам потрібне число, яке при множенні себе на себе дасть дев'ять. Як на мене, неважко здогадатися, що це трійка. Тому число три є коренем цього рівняння. А ще корінь є. Для сторони квадрата число три – це дійсно єдиний варіант. Але якщо шукати в усіх дійсних числах, то знайдемо ще корінь х рівний мінус трьом. Бачите, в чому справа? І від'ємні, і додатні числа при множенні самі на себе дають додатні значення. Тому ми маємо два числа, які при множенні самі на себе дають дев'ять. Наступним зробимо рівняння х плюс один у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Згадавши минулий приклад, тут неважко знайти основу степеня. Два можливі значення, яких вона може набувати, це мінус п'ять і п'ять. Зверніть, до речі, увагу на цей значок. Це називається сукупність. Вона означає, що обидва випадки можливі окремо, або один, або інший. Тобто я написав, що або х плюс один дорівнює мінус п'яти, або х плюс один дорівнює п'яти. Тепер у нас просто два лінійні рівняння, і щоб знайти х, я просто відніму один від обох частин обох рівнянь. І маємо корені мінус шість і чотири. Скоро стане ясно, чому ми топчемось по таких простих прикладах, а поки що спробуйте свої сили розв'язати це рівняння. Воно вже ближче до квадратного у звичному для нас розумінні. Маленька підказка. Потрібно скористатися формулою квадрата суми двох виразів. Готові? Ну що ж, зліва можемо згорнути формулу скороченого множення. Отримаємо наступне рівняння, яке розв'язується аналогічно до попереднього випадку, тож я не буду на цьому надовго зупинятися. Але найголовніше, що нам вдалося розв'язати хоч і доволі специфічне, але квадратне рівняння, тобто у нас є певний прогрес в задачі. Тепер ось таке рівняння. Здається, що воно по своїй суті таке саме, як і попереднє, тож розв'язується так само. Але є одне але. Тут немає формули квадрата суми, яку можна було б згорнути. Оце вже не дуже приємно, але можливо я зможу змінити трохи рівняння, щоб вона з'явилася.
Я можу додавати або віднімати від обох частин рівняння константи, тобто якісь сталі числа. Тоді, якщо я підберу число, при додаванні якого у лівій частині рівняння з'явиться формула, то я переміг, адже тоді я зведу рівняння до попереднього випадку і розв'яжу рівняння як раніше. Але гадати і перебирати, що ж треба додати, ми не можемо. Тож зараз я покажу, як його знайти. Це називається метод доповнення до квадрата. Зараз я його покажу геометрично на прямокутниках, а далі у відео навчимося робити це алгебраїчно, але все по порядку. Ось перед нами формула квадрата суми двох виразів. Перший елемент, який тут є, це квадрат першого виразу. У нас в ролі квадрата першого виразу виступить х у квадраті. Це площа квадрата зі стороною х. Далі по формулі нам потрібно два прямокутники, одна зі сторін яких буде дорівнювати стороні першого квадрата. У нас у рівнянні є чотири ікс. Ми можемо його представити як площу прямокутника зі сторонами х і чотири. Х, тому що одна зі сторін має порівнятися зі стороною квадрата, щоб ми наклали прямокутники без зазорів чи накладань. Ну, а чотири, щоб вийшла площа чотири ікс. Нам потрібно два прямокутники, тому цей великий прямокутник я розділю на два менших, отаким чином. І ці прямокутники я накладаю на наш малюнок. Площа кожного прямокутника два ікс, тож загальна площа якраз виходить чотири ікс. Тепер для повного щастя залишився останній квадратик. Його площа повинна бути два в квадраті, тобто чотири. чотири – це число, яке повинно бути замість трійки, щоб ми згорнули формулу. І тому, щоб цю трійку перетворити на чотири, я додам до обох частин рівняння один. Коли я це зробив, я маю рівняння, у якому я можу згорнути формулу скороченого множення і розв'язати так, як робив це раніше. Цей метод дозволяє нам розв'язати будь-яке квадратне рівняння. Тож, ми з вами молодці, ми придумали загальний алгоритм для розв'язання цілого класу подібних задач. У наступній частині ми, використовуючи його, отримаємо загальну формулу для розв'язання будь-яких квадратних рівнянь. А поки що давайте покажу вам ще два приклади і на них покажу деякі нюанси. Діаграми вони красиві, наочні, і вони дійсно допомагають будувати інтуїцію і розуміти, що відбувається. Але малювати схеми для кожного рівняння ми не можемо, адже це забирає занадто багато часу. Тому давайте навчимося доповнювати квадрат алгебраїчно, коли перед очима лише вираз, а не малюнок. сім ікс в квадраті не дуже зручно зображати як площу квадрата з якоюсь стороною, бо там з'являться квадратні корені.
Ми досі зможемо застосувати алгоритм, просто це буде складніше. Щоб обійти це, я домножую рівняння на сім. Мотивація такого кроку дуже проста. Я хочу, щоб з числа легко брався квадратний корінь, тобто щоб сторона легко виражалася і нам було простіше рахувати. А тепер ми виписуємо перші два доданки і будемо шукати таємниче третє число, яке разом з ними дасть нам формулу скороченого множення. сорок дев'ять ікс у квадраті – це добуток сім на х у квадраті. Сторона першого квадрата в нас буде сім ікс. Другий доданок відображає в нашому випадку мінус два а бе із формули. Щоб знайти це невідоме b, давайте запитаємо себе. Мінус чотирнадцять ікс – це мінус два на сім ікс і на що ще? Тоді ми знайдемо множник, якого нам не вистачає. Мінус два на сім ікс уже дає мінус чотирнадцять ікс, тож домножати потрібно на одиницю. Тоді площа останнього квадратика має бути один в квадраті. А це просто одиниця. Тож ми знайшли третє число і тепер можемо згорнути формулу. Щоб у рівнянні замість двадцяти одного стало просто один, треба відняти двадцять від обох частин рівняння. Зробивши це і згорнувши формулу, отримаємо наступне рівняння. Пам'ятаєте, я ще коли ми розбирали перший приклад, говорив, що і додатні і від'ємні значення при множенні самі на себе дають додатні значення. А у нас квадрат числа дорівнює від'ємному числу. Це неможливо, тому у цього рівняння не буде коренів. Наш наступний приклад два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс два дорівнює нулю. два ікс в квадраті також незручно представити як повний квадрат, тож мені знову доведеться підправляти це рівняння. Минулого разу ми домножали, тож цього разу давайте поділимо на два, щоб у нас був чистий х квадрат. І знову шукаємо таємничий третій доданок. Перший доданок – це х квадрат. Щоб знайти третій, ми знову пишемо мінус два на х в сторону першого квадрата. І на що іще? Х у нас вже є, а щоб при множенні на два виникло п'ять других, потрібно написати п'ять четвертих. Тоді двійка скоротиться і буде саме те, що треба. Тоді третій доданок буде п'ять четвертих у квадраті, тобто двадцять п'ять шістнадцятих. І ми можемо згорнути формулу. Нам треба двадцять п'ять шістнадцятих, а у нас зліва одиниця, тобто шістнадцять шістнадцятих. Тож маємо додати дев'ять шістнадцятих, щоб скоригувати. Тепер згортаємо формулу. Справа у нас додатні значення, тож, взявши квадратний корінь, можемо знайти два можливих значення основи степеня і потім дійти до самих коренів рівняння.
Що ж, на цей раз це все. Пишіть у коментарі ваші враження від перегляду, а також не соромтеся ділитися своїми побажаннями. Давайте знати, що вам подобається і не подобається, а також що б ви ще хотіли бачити на каналі. Адже я хочу створювати контент, який дійсно допомагає. Навчайтеся математики, будьте допитливими і до наступних зустрічей!